Птахвіль. Веселі казки для дорослих.
Горобець відкриває чакри, розповідає біла ворона. Біла ворона сиділа на улюбленій гілці і витріщалася на голубів. Ті ліниво длубали замерзле сміття у баках під деревом. Ворону завжди дивувало, чому люди саме голуба обрали птахом миру. Непоказні, жируть на смітниках, не гребують тухлятиною. Ще й говір у них такий дивний, ніби вони постійно прочищають горло. Почувся тріскіт. До білої ворони, поважно переступаючи з гілки на гілку, просувалися сова і дятел.
Здоров будь, ворона.
Ухнула сова.
Чайку шукаємо, не бачила?
Дятел зневажливо подивився на голубів ізнизу і, примруживши одне око, смачно плюнув одному із них в голову. Було видно, що птах роздратований.
Учора юрба отих незрозумілих істот обливла чайку зеленкою.
Пояснила сова.
Ні, чайку я не бачила.
Знизала плечима ворона.
А як так сталося? Ну, ти ж знаєш нашу чайку.
Сова зітхнула.
За словом до батька не бігає. Зчепилися.
І сова із дятлом почимчикувала собі далі.
Виродки!
Каркнула ворона вниз до сміттєвих баків.
Сама така!
Затуркотіли голуби у відповідь.
Начувайся, і на твоє біле пір'я зеленки вистачить.
Десь високо у небі закрумкав крук. Голуби одразу принишкли і продовжували длубати їстівне у сміттєвих баках. На гілку біля ворони присів горобець.
Guten Morgen, фрау Ворона.
Цвірінькнув він.
Дозвольте запросити вас на мою лекцію у книгарню, bitte schön.
А знов про піськи?
Поцікавилась ворона.
Ну що ви, що ви?
Замахав крилами птах.
У жодному разі.
Лекція про піськи була провальна. Горобець хотів потішити его самців, розповідаючи про ген, який нібито відповідає за формування пеніса у птахів, і що в майбутньому кожен матиме прутень не менше, ніж у самця аргентинської савки. Проте на лекції був присутній професор Шпак, який, енергійно вступивши у полеміку, повністю дискредитував лектора. Шпак навів статистику, із якою не посперечаєшся, незважаючи на зазначений ген, пеніс може сформуватися лише у трьох відсотків самців. Я зав'язав із сексологією, meine Liebe. Горобець важко зітхнув.
Ех, Від сьогодні шукатиму баланс у природі, своє місце у ній і розблокуватиму чакри.
Е, що?
Ворона пильно подивилася на горобця.
Приходьте о сімнадцятій годині, я спечу мій фірмовий струдель.
А, е, чув про чайку?
Так, чув, чув.
Горобець переступив з лапи на лапу, а потім, ніби наважившись, витягнув з-під крила сині коралі та вдягнув на ворону.
Приходьте обов'язково, люба ворона.
Струдель вороні подобався. Вона погодилася. Витріщатися на голубів набридло, і ворона вирішила й собі пошукати чайку. Почала із парку, у якому мешкали снігурі. Снігурі подобалися білій вороні більше за голубів. Вони були дружні, харчувалися бруньками дерев, не смерділи і не переносили хвороб. Підлітаючи, ворона відразу почула сміх малої снігуруні.
Кар?
Підізвала вона. Пурх! Снігур підлетіла і одразу почала розповідати новини, навіть забула привітатися.
А ще сьогодні до нас горобець прилітав.
Снігур плигала по гілочці та ледве переводила дух.
На лекцію кликав, сказав, що я жовтого кольору, а я йому я снігур, а не синиця. А він мені кляйний дум-дом фаф, сказав і полетів, а не знаєш, що це означає? Е, то маленька снігур німецькою.
Ворона вирішила не перекладати малій усе дослівно.
Так я же кажу, що я снігур.
Снігуруня весело затріпотіла крильцями.
А ще горобець сказав, що жовтий колір то колір моєї чукри. Е, чакри.
Каркнула ворона.
Ага, тільки я не знаю, що це означає. Ну нічого, на лекції дізнаюся. Ти летиш на лекцію? Лечу.
Кивнула ворона і подумала, що вже точно летить, бо горобець щось колотить. Снігур почухала лапкою дзьобака і викрикнула.
До зустрічі. Ну все, я полетіла. Е, ну полетіла, то й полетіла.
Ворона придивилася на ратушу, була четверта година дня. У книгарні набилося повно голубів, і ворону аж пересмикнуло. А коли вона побачила, як голуби жруть струдель, кришачи навколо себе і відригуючи, то одразу почала шукати очима Одуда. Одуд сидів за прилавком, закотивши очі. На полицях книгарні не було жодної книги.
Щось нове.
Ворона підійшла поближче.
Ребрендінг чи зміна діяльності?
Не знаю, як горобець мене на це вмовив.
Зітхнув Одуд і поправив на светрику блакитну брошку.
Як бачу оцих,
Він кивнув на птахів миру.
просто блювати хочеться.
Аналогічно.
Погодилась ворона.
У книгарню впурхнув Горобець під крило із чайкою, що мала салатовий відтінок. Усі повернули голови, проводжаючи чайку поглядом. Хтось витріщився насмішкувато, а хтось із співчуттям.
Вітаю на лекції, присвяченій найкращим представникам пташиного світу, птахам миру, нашим почесним голубам.
Почав Горобець. Голуби задоволено затуркотіли.
У мене слів немає.
Прошепотів Одуд і вислизнув у комірчину. Там він відтрутив ковпачок зі скляного черепа і прямо з горла сьорбнув хріновухи.
І мені.
Простягла лапу ворона.
Горобець точно схибнувся.
Одуд віддав вороні пляшку.
А я допомагаю божевільному.
А що це у вас тут відбувається?
У комірчину просунулась голова сови.
Е, за що випиваємо?
За похвалу глупоті.
Ворона віддала пляшку сові та із задоволенням ковтнула.
Дівчата, а що ми як лигарі без закуски?
Пробуркотіла сова і почала ритися в рюкзакові.
Ось, сушені миші, а це ферментована сарана. Бери, Одуде, знаю, що полюбляєш.
Ворона вийшла із комірчини і уважно придивилася до горобця. Той ввійшов у раж.
Представник пташиного світу із жовтим кольором аури.
Провадив лектор.
Снігур звичайний. Оплески, прошу. Жовтий колір аури означає...
Поряд із горобцем, одягнута у жовтий спортивний костюмчик, скакала Снігуруся. Біля неї, на високому стільці, закинувши ногу на ногу, незворушно сидів дятел. <clears throat> Він уважно слухав єресь і демонстрував іншим представника пташиного світу з оранжевим кольором аури. На шию дятла був намотаний помаранчевий шалик.
Наступний колір аури, який відповідає за кохання, емпатію, вміння віддавати і приймати, то зелений. Представниця пташиного світу із зеленим кольором аури. Прошу, чайко.
Голуби трішки поплескали. Чайка підійшла і встала в один ряд зі Снігурунею та дятлом. Ворона знов зайшла до комірчини ковтнути хріновухи. Одуд і сова про щось жваво сперечалися.
Кажу тобі, він із глузду з'їхав.
Раз по раз повторював Одуд.
Я тобі пташиним богом клянуся.
Била себе в груди сова.
Мені дятел на хвості приніс.
І тут вони почули верещання горобця.
Попрошу, Одуде, оплески.
Е, ніби демона викликає.
Пирхнула ворона.
Іди.
Сова допомогла піднятися Одудові, який на ватних лапах вийшов із комірчини і встав побіля горобця.
Блакитний колір аури означає...
Розпинався горобець, але було видно, що він вже поспішає, бо голуби доїдали штруделя і втрачали інтерес.
Після Одуда Горобець покликав на сцену по черзі ворону та сову. Ворона майже не слухала горобця, вона думала про те, як вмовити брунатного птаха показатися психіатру.
І наостанок найвища чакра над усіма чакрами чакра веселкова!
Прокричав лектор.
Це колір, який об'єднує усі попередні, і всі ті чесноти, то ваші чесноти, бо представниками пташиного світу з веселковим кольором аури є ви, мої любі.
Горобець розправив крила, ніби хотів обійняти усіх голубів одразу. Голуби принишкли, перестали жувати, плямкати і туркотіти. Запала тиша. А потім сталося диво. Голуби підходили до чайки, потискали їй крила, просили вибачення. Вони прибрали у книгарні, підмели та помили підлогу, допомогли Одудові винести і порозкладати книжки. Чемно попрощавшись, вони вийшли з приміщення і замість того, аби звично повернути до сміттєвих баків, злетіли на сусідній голубник.
Я вражений.
Пробурмотів Одуд. Моя повага, сказав дятел і потис горобцеві крило.
Ну, ти хоча б одне слово вірив?
Спитала ворона, коли горобець прощався із друзями.
Не в тім річ, чи вірив я, чи ні, моя люба фрау Вороно.
Горобець нарешті зняв мульку червону краватку.
Головне, щоб вони повірили, а вони повірили і намагатимуться стати кращими. А я продовжуватиму, бо вони наші, хоч і споплюжені.
І горобець пурхнув у ніч. Якщо дотепер ви бачите, що в якихось місцях голуби ще поводять себе зухвало, то це тільки тому, що до них не дістався горобець, майстер впливового і переконливого слова, представник пташиного світу з найкращим кольором аури, кольором доброти.
Птахвіль. Збірка веселих казок для дорослих. Оповідання Білої ворони Ольги Сидоренко. Друзі, якщо вам подобається, поставте, будь ласка, лайки та напишіть коментарі. Це дуже мотивує продовжувати писати та озвучувати. А ми всі знаємо, що українського контенту має бути багато.
Має бути багато.
Ля-ля-ля.
Підписуйтесь на наш канал.